Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас страх і блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душі тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині й повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час приступив до Ісуса якийсь чоловік на ім'я Яїр, що був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, благав його увійти в його дім, бо в нього була дочка-одиначка, років з дванадцять, і та вмирала. Коли ж він ішов, люди тиснулися до нього. Аж тут якась жінка, що була хвора дванадцять літ на кровотечу, і витратила на лікарів увесь свій прожиток, і ніхто з них не міг її вилікувати, підійшовши ззаду, доторкнулася краю його одежі і вмить стала здоровою. Спиналася її кровотеча. Ісус спитав: «Хто доторкнувся мене?» А що всі відпекувались, Петро мовив: «Наставнику, люди коло тебе товпляться й тиснуться». Ісус сказав: «Хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене». Побачивши, жінка, що не втаїться, тремтячи, підійшла й, упавши йому до ніг, призналася перед усіма людьми, чому до нього доторкнулася і як негайно одужала. Сказав їй Ісус: «Дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі». Він говорив іще, як ось приходить хтось від голови синагоги й каже: «Твоя дочка померла, не турбуй більше учителя». Ісус, почувши це, озвався до нього: «Не бійся, тільки віруй, і вона спасеться». Прийшовши до хати, він не пустив нікого всередину з собою, тільки Петра, Івана та Якова з батьком та матір'ю дитини. Всі плакали за нею, голосили. Він мовив: «Не плачте, вона не вмерла, а спить». Ті сміялися з нього, бо знали, що вмерла. Тоді він взяв її за руку і голосно промовив: «Дівчино, встань!» І дух її вернувся до неї, і вона вмить встала. Він велів дати їй їсти. Батьки ж її були здивовані вельми, та наказав їм нікому не говорити, що сталося.